Бажаю здоров'я, незламна українська нація. Звітую для вас. За 2 місяці було придбано за ваші донати дві автівки, друзі. Це є два пікапа L200 та Навара, яка зараз вирушає прямо до хлопців на позиції, Херсонський напрямок, Курський напрямок, друзі. Дякую, як завжди, кожному за кожну гривню. Всім українцям, де б ви не були, США, Італія, Іспанія, будь-яка країна. Дякую за вашу неймовірну підтримку. Щиро від душі. Дякую за те, що вірите, допомагаєте, друзі. Всі кошти ми витратили на ці дві автівки, але, друзі, придбали, як завжди, три, бо було запити на три автівки. І три автівки ми купили. Тож, друзі, ходімо, покажу ще автівку. Ще одна автівка була придбана. Ще одна Навара, яка поїде також. Ось вона, третя автівка. Тож, друзі, за 2 місяці придбано три автівки. Вони всі прямо зараз вирушають на схід виконувати бойові завдання. Ця третя автівка, кошти на неї ще потрібно назбирати. Тож в описі, як завжди, лишаю посилання. Буду вдячний за кожну вашу гривню. Донатимо, віримо. Все буде Україна. Слава нашим героям! На зв'язку. Як завжди, автівки порожні не їдуть. Дякую пані Наталі Паланички та її спільноті, людям, які підтримують її за, як завжди, смаколики, окопні свічки, всій громаді, Стрий, Стрийська область, всі, що долучаються люди, велика подяка. Так само запаковано в кожній автівці. Там і тут, не буду вже відкривати. В кожній автівці дивіться, яка їде неймовірна колона. Величезна подяка благодійному фонду «Ангели ЗСУ», всім людям, які ремонтували ці автівки, забирали їх з кордону. Рома, друже, дякую за те, що допомагаєш в пошуку в Англії, купуєш, знаходиш ці автівки. Дякую всім. Кожен виконує свою роботу. Це є потужний ланцюг, який дає нам спільно шлях, крок потужний до перемоги. Слава Україні!
Перемога буде неодмінна, і всі ми впадем на коліна, піднімем руки у молитві. Слава героям, ми вже вільні!
Для українців кожен місяць лютий. У нас тут вибухи ракет замість салютів. Тримаєм стрій від слова люто. Живіть, герої, вас не забуто. Ми шиєм план на полотні життя. Борімось і поборемо. І люта ця історія для нас. Та все ж ми переможемо.
Перемога буде неодмінна, і всі ми впадем на коліна.